Виноват, підписав, заплатив штраф, до побачення.
А я виноват в чем? Что у меня лобовое просто побитое?
Да. Це технічна несправність.
Технічна справність.
121 стаття.
Автомобиль технічно справний.
Заплатіть штраф, їжджайте далі, поміняйте скло. Яка проблема заплатити?
Так, вон тоже лобовой разбито у полицейского. Давайте оформим штраф. Лобовой он разбито.
Чуєш, малыш 2003 года?
Старший лейтенант поліції Глашко. Ваші документи, будь ласка, у вас два правопорушення. Розбите лобове скло в зоні дії склоочисника.
Якщо співробітник поліції штрафує водія за тріщину на вітровому склі, такий штраф є незаконний. Звідки у мене така думка? Тому що є відповідна судова практика. Даний відеоматеріал буде корисний для кожного водія, а також деяких співробітників поліції, які всупереч чинного законодавства все одно виносять незаконні постанови.
У вас автомобиль неисправный.
Серйозно, я ж говорю, оце все зробиш, потім прийдеш і напишеш мені, понятно?
Патрульна поліція автомобіль несправний. Все равно постанова буде скасована.
А поки скасовуй.
А в даному питанні нам допоможе спеціаліст клубу юридичного захисту водія. Друзі, в свою чергу рекомендую підписатись на наш клубний YouTube канал. Там завжди актуальна та корисна інформація, яка стосується кожного.
Тріщина на лобовому склі вас можуть позбавити права керування. То чи дозволено керувати транспортним засобом з тріщиною на лобовому склі в Україні? Давайте розберемось. Залишайся на каналі та обов'язково дивись це відео до кінця. В Україні існують особливі правила щодо відповідності транспортних засобів національним стандартам і нормам. І тріщина на лобовому склі викликає дуже багато запитань у поліцейських до водія такого авто.
Патрульна поліція незаконно зупинила.
Угу.
Без маячки просто приехали, это, остановили.
100%. Угу. Просто що, куди, що зробили?
Просто приехали, парковались передо мной и требуют, что у меня какие-то неисправности техничные.
Що зробили? А що зробили ми?
Не останавливать.
Пояснюю перший один раз.
Да.
Зараз військовий стан, заборонена фіксація.
Разрешена фиксация.
Я
Заборонена фиксация только военных.
повторюю вдруге, викличаю
Можете писати собі звук.
Только военных.
Приберіть телефон, будь ласка.
слідчо-оперативну, я ще раз, і вилучу телефон.
Только военных.
Друже, у тебе є можливість отримати новий iPhone. Долучайся до нашого клубу юридичного захисту водія на 1 рік, отримай юридичну підтримку і чекай на результат розіграшу 31 березня. Можливо, саме тобі дістанеться новий iPhone. Як взяти участь у акції? Просто пиши на даний номер телефона слово «ВСТУП» в Telegram або Viber.
Що ж зазначено в правилах дорожнього руху стосовно тріщин на лобовому склі? Давайте з'ясуємо. Згідно з ПДР України встановлені вимоги до технічного стану транспортних засобів та їх обладнання. Згідно з підпунктом 31.4.3 пдр забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за наявності визначених цим пунктом технічних несправностей і невідповідності визначених цим пунктом вимогам. Як бачимо, тріщина на лобовому склі не міститься в даному переліку.
Тріщина всього лише вказує на пошкодження скла, а не про наявність технічної несправності автомобіля. Тобто ПДР не забороняє користуватися таким авто. Але під час зупинки вашого транспортного засобу поліцейський вам обов'язково зазначить, що тріщина на лобовому склі не відповідає ДСТУ, де вказано, що на вітровому склі КТЗ не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників. І тому водій тримай штраф. Однак, друзі, пам'ятаємо, що підстава для зупинки вашого транспортного засобу має бути законною. Нагадаємо, що підстави для зупинки передбачені статтею 35 Закону України про національну поліцію. Поліцейський зобов'язаний поінформувати вас про конкретну причину зупинки вашого авто з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Поліцейський не може посилатися на пункт 1 частина 1 порушення ПДР, а також поліцейський не може посилатися на пункт 2 частина 1 очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, оскільки тріщина на лобовому склі не може відноситися до жодної із підстав. На що ж варто звернути увагу при захисті своїх прав, якщо поліцейський має намір винести відносно вас постанову за тріщини на лобовому склі?
Били ви.
Копію будете отримувати постанови?
Да?
Не чую.
Так. Хочу зафіксувати, що у вас пошкоджений автомобіль.
Давай вперед фіксуй, виходь.
А напишіть в коментарях, чи зупиняли вас співробітники поліції і вказували про те, що тріщина на вітровому склі – це порушення, і чи складали відносно вас незаконну постанову.
Вимоги ГОСТ «Скло безпечне для наземного транспортного засобу, загальні технічні умови» не допускають наявність тріщин завдовжки більше як 50 мм на вітровому склі в зоні роботи склоочисників транспортного засобу. Наявність тріщини на вітровому склі в зоні роботи склоочисників транспортного засобу погіршують його прозорість. Крім того, зазначений стандарт застосовують виключно при технічному огляді колісного транспортного засобу для здійснення контролю технічного стану КТЗ на відповідність вимогам ДСТУ. Під час проведення державного технічного огляду колісного транспортного засобу. В положеннях статті 37 Закону про дорожній рух визначені підстави для заборони експлуатації транспортних засобів. Перелік технічних несправностей, при яких забороняється експлуатація транспортного засобу, наведений у розділі 31 Правил дорожнього руху України, а саме технічний стан транспортних засобів та їх обладнання. Проте заборона тріщина на лобовому склі відсутня. Згідно з пунктом 6.8.5 ДСТУ, Національний стандарт України «Колісні транспортні засоби, вимоги щодо безпечності технічного стану та методи контролювання» на вітровому склі КТЗ Не дозволено сколи чи тріщини в зоні роботи склоочисників, але порушення ДСТУ не є підставою для притягнення вас до відповідальності. За тріщину на лобовому склі поліцейські можуть накласти на вас незаконний штраф за статтею 121 КУпАП, а за повторне вчинення протягом року вас позбавлять права керування від 3 до 6 місяців, та штраф вже буде значно більшим. Ви це знали? У практиці клубу юридичного захисту водія АД є багато скасованих постанов за тріщину на лобовому склі. Зараз коротко розберемо одне із позитивних рішень.
Посилання на відповідне рішення суду знаходиться в описі під даним відео. Давайте більш детально, коротко про те, що чому суд вважає штраф неправомірним. І так, перелік несправностей, з якими експлуатація транспортних засобів забороняється, описані в правилах дорожнього руху, пункт 31. У розумінні пдр тріщина на вітровому склі авто не віднесена до технічних несправностей автомобіля, з якою експлуатація авто забороняється. Враховуючи викладене, наявність тріщини не є порушенням. Суд приходить до переконання про відсутність законних підстав для зупинки транспортного засобу, вимоги пред'явлення документів, а в подальшому винесення постанови.
Так у вас номер жетона 0025 92.
Я ще знімати номер жетона
Шановний, вам
Я сам скажу.
не буду. Що
повідомлено, не
Я не
непонятно?
знімайте.
снимаю номер жетона.
Ви зараз будете затриманий.
Все.
Крім того, суд звертає увагу на правову позицію Верховного суду України. А Верховний суд України зазначає, якщо в постанові не зазначений технічний прилад, яким зафіксовано адміністративне правопорушення, а в даній ситуації таке відбувалось, то така постанова не є законною. І в подальшому суд приймає законне рішення визнати неправомірною та скасувати постанову, стягнути за рахунок бюджетних асигнувань Департаменту патрульної поліції на користь водія витрати по сплаті судового збору. При оскарженні незаконних постанов судовий збір вам повертається.
Якщо ж все ж таки сталася така ситуація, що поліцейський виніс незаконну постанову за тріщину на лобовому склі, обов'язково оскаржуй її в суді. Якщо ви сплатите штраф, це означатиме, що ви визнали технічну несправність свого транспортного засобу та свою вину у керуванні таким авто. Це потягне за собою потрапляння даних про вас до баз поліції як правопорушника. А якщо протягом року вас повторно зупинить поліцейський через тріщину на лобовому склі, тоді він вже складе протокол, який буде передано до суду, і суд обов'язково вже позбавить вас права керування.
Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі є мій Telegram та моя пошта.